Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
Доброго дня! З вами ГІДЕСА, знов ГІДЕСА Ірина Харченко. І сьогодні ми заїхали з клубом чудес за шістдесят кілометрів від Дніпра. Спробуйте здогадатись, де ми знаходимось. Ми приїхали на пасіку до Андрія Лебідя. Дивіться, яка краса навколо. Селище Андріївка. Зараз ми все роздивляємось. Ось там вулики стоять. Вулики стоять. Покажу. Ось вони. Купа квітів. Купа квітів. І ось там мої дівчата.
Ви можете, да, спостерігати.
А зараз Андрій проводить нам екскурсію.
Що я маю бачити?
Зараз ми підійдемо, послухаємо.
Вулик складається бджола несе мед до гори, да?
Він нам розповідає
Скажу потім чому.
про свою бджолярню.
Мед забираємо, просто зручно мед забираємо, гніздо залишається. <clears throat> Сьогодні ви заглянете до вулика, щоб мали уяву взагалі, що, як, який мед важкий і скільки важить ця медова рамка. Мені без рукавиці?
Отака тут казка.
Ні. Вона десь, ви, я вам в руки дам. Я вам в руки дам сьогодні. Медову, медову. Ви медову потримаєте. Нічого страшного, у нас масочка є, все буде, все буде гаразд. Як же ви поїдете і не погладите бджіл? <laughs>
Ага.
Если они нас погладят.
Е, е, з яких особин складається бджолородина?
Ой.
Бджолородина складається з королеви, да, з королеви, з робочої бджоли і з трутня. Чому ж бджоли летять саме до свого вулика? Да? От одна бджола, не то що сім'я, вона працює і летить до свого вулика. У бджіл дуже розвита геолокація. Якщо бджола народилася і вилетіла хоч один раз з льотка, оце в вулику називається льоток. Він буває там горизонтальна полоска, буває круглий. Якщо бджола народилася і от вилетіла з цього льотка, вона вже е, сканувала місцевість, вона вже взяла орієнтир по сонцю, вона вже взяла геолокацію, тому вона в цей вулик і буде летіти.
По другим же мы судим, конечно, по себе.
Потрібно, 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 як, а я дуже часто порівнюю бджіл з собою. Якщо ми подумаємо про те, що бджоли прийшли від нас з лісу, да? Все, навіть собаки, все прийшло з лісу. І коли бджоли е, жили в дуплі, в лісовому, і вони, і іде лісова пожежа. Відчуваючи запах диму, вона повертається додому, набирає повний шлуночок дзьобик меду того свого, для того, що, можливо, їй прийдеться покинути своє житло. Димом ми пробуджуємо десятки тисячолічний ре- рефлекс.
Паде.
Рефлекс у бджол. Отак спочатку кормили, а потім розтоптали. <laughs> Тобто бджоли пробуджуємо рефлекс не охорони свого житла, а збереження свого життя. Це так же, як у людей. Да? Чуємо вибух, реагуємо. Да? Тригери у всіх різні. У бджіл це е, дим. На дим вони так реагують. Як ми одягаємо масочки?
Ух ти!
А я, вам, я ж вас сьогодні пожалів і не став вам їх сьогодні одягати прямо там.
Круто! Да.
<laughs> Ні, якби бджоли літали, я б вам їх про, е, прямо там би і одягнув. Але це не самі лагідні. Самі лагідні будемо в наступному вулику. Тут просто що, може, якщо вона ще не пішла з цього корпуса, нам буде її е, легше знайти.
Як цікаво.
От уже й придавили кучу бджіл. Нічого страшного.
Ось вони.
А вони відходять чи ні?
Ні, вони вже не відходять.
Ось вони, бджілки.
Много пчел.
Ми шукаємо королеву.
О!
Це, це розвиток, це на розвиток, тобто це отводочок, можна сказати, лише для того, щоб е, був зроблений, щоб обгулялася королева.
Ого!
Це все технологічно для того, щоб е, легше було підсаджувати. Е, оце робоча бджола, да? Оце сама звичайна робоча бджола. Навіть трутня дивлюся, і тут немає, може в наступній сім'ї.
А, а ото хто?
Це все робоча бджола, це все, да, це все робоча бджола, може, ну, я ж кажу, в наступній.
Це, і оце теж така трошки крупніша вона. Ага.
Я шукаю, шукаю королеву.
Зелена, да?
Е, синю сім'ю, чи ні?
Синя. Нас нарядили в такі спеціальні капелюхи.
Чи вона ще тут? Ось вона.
Люди.
Де?
Бачите?
Голова,
Не наскільки вона,
Подивіться, мої
Ого.
не настільки вона більша за звичайну.
дівчатка,
Ну, я всі, всі побачите, всі підійдете.
які вони щасливі. І з ними щаслива і я.
Не наскільки вона більша за звичайну бджолу, правда? В неї, оце я її намалював.
А як ви її ловили?
А.
Так як бджолу піймав, бджол, ну, да, головне її, е, хто хоче ближче.
А вона може ужалити людину із боку?
Королева не жалить.
А, ага.
Королева не жалить. Да, це та, що е, от, е, це ще, от, ще не її діти в цьому вулику.
Молодець. Вона умна, да? Сфотографувати.
Вона ще молода дуже. От коли її діти народяться, оце те, що запечатано, це вже її діти.
Ага, он вона.
От бджоли, коли лічиночку, яйце, потім вигодовують лічиночку, а потім е, після десятого дня вони закривають воском свою лічиночку. І ця лічинка повністю е, там уже перетворюється в куколку, в неї починають рости крила, лапки, ножки. А поначалу це звичайна лічиночка, як черв'ячок.
Ого.
Да, а потім мутірує. Це так, як ми вчора ловили з мамою е, воскову моль. Водочок. Там молода королева вилупилася з маточника, облетілася. І зараз ви, хто захотів, побачив, я об'єдную, да? Об'єдную дві сім'ї. Отсюда королеву забрав. Нижня сім'я почувствує сиротинство через чотири години. Короле-, феромони королеви пропадуть. Вони закладуть свої маточники. Там через п'ять днів, наприклад. Але вже пройшло декілька днів, і вони почали об'єднуватися. Багато. Тиждень, да?
Трошечки екстриму.
Тиждень. За цей тиждень треба буде, е, ну, щоб народилося, то що в медозборі е, приймає участь не тільки ж, е, не може та, яка бджола народиться, зразу приймати участь в медозборі.
Дуже цікаво.
Да? Це потрібно та бджола, яка раніше народилася. Це така просянок, не дасть тільки виходу товарного меду, але головне, що королева молода, будемо надіятися, що і бджоли в неї будуть, діти не бігати, щоб людям показувати.
Дивіться, скільки тут бджіл, але ми в масках. Ми в масках.
Давайте зараз ми медику куштуємо. Це оцей.
А зараз буде дегустація меду.
Коли попросив, да, це дуже важко попросив туриста, я не пам'ятаю, хто вроді він хлопця, кажу, а будь ласка,
Прям сот. Неймовірно. Зараз Підійдемо.
На, на крамнички це ріпаковий мед. Він уже осівший, білий, да, як сметана.
Дегустація меду почалась.
А в вулику він ще рідкий. Того, що,
Да, і прозорий.
Клас.
того, що в вулику тридцять вісім градусів.
А, теплий, теплий.
Да. А в нас на вулиці похолодало, і наш ріпак за дві секунди осів.
А зараз в нас починається дегустація питного меду.
Бджіл, я не можу. Рій я не знаю, скільки купити, а сім'я коштує, в цьому році вона продавалася дві вісімсот.
Це настоянки. Ми зараз спробуємо п'ять видів настоянок.
Да, дві вісімсот це на двісті.
Ось нам Андрій розповідає про них.
Рій це те, що висить на дереві, я думаю, що воно може тисячу коштує. Тримайте, будь ласка.
А у вас тут роїв немає?
Ну, у всіх є.
Вы так мне первое... Да, а.
Це останнє, це не
Я думала, вы... Я
А кого ми
перше.
Ось
первое говорю,
чекаємо, Ірина? Ми ще когось
тут є такі
по мне что видно,
чекаємо.
гамаки.
что я люблю выпить или что?
Дивіться, як можна кайфанути тут.
Да.
І ось там вже приготували для нас настоянки.
Вони додому не находять. Влітку, якщо, якщо весною можна продати ще за три кілометри, вони ще не злетять.
Зараз покажу, які.
А так треба вивозити мінімум за сім кілометрів.
Ось класичний, горобина, айва, вишня та троянда.
От за сім кілометрів як? Ввечері димком водички загнали, обв'язали, погрузили, увезли. Все. А вони там при, приїхав, привіз, і вони в перший день.
Відгуки після дегустації.
Абсолютно все різне, да? Зі, за смаками абсо-, ну, все різне. Не може бути воно на те й дегустація, що сьогодні ми повинні скуштувати різні продукти, да?
Почалась дегустація.
Від кріпкості до смаку. Тому почнемо з класичного питного меда.
Закусочки.
Всі чули, да, таке слово, наприклад, як медовуха, як наші предки. Mm-hmm. Да? Ми не можемо, не маємо права казати слово медовуха. Наші сусіди поляки забрали на це, запатентували. Як на пляшках з ігристим вином пишуть, нельзя писати шампанське або нельзя писати коньяк. Тому у нас будуть питні меди. Скоштуємо питний мед, перший сорт це класичний.
А скажіть, будь ласка, що вам сподобалось більше всього на дегустації?
Туди я пішов до крамнички.
Неля, Євгенія, що вам спо-, вам сподобалась дегустація?
Нам дегустація дуже сподобалась.
Так.
Нам сподобалось м'ясо, е, сальцо дуже гарно, смородинка дуже гарна і напої дуже гарні усі.
А який напій найбільше сподобався?
Найбільше нам понравився оцей останній напій з грушкою, бальзам.
Бальзам. Бальзам? Ага.
Подкопченою.
Очень і вишенька нам понравилась дуже, очень.
Так, так, так. Це топчик.
Так, дякую.
Оце дві нам понравились дуже.
Так, Галочка, який напій тобі сподобався найбільше?
Ну, из крепких напоев я не буду говорить, а вот из которых под вино, это были роза.
А?
Я, я куплю собі троянду.
Троянда. Трояндовий.
Троянда, троянда, да.
Е, так, дякую.
Реально. Най, найсмачніше троянда.
Дякую. Дівчатка, що вам найбільше сподобалось напоїв, які ми дегустували?
Е, перший м, м, медовий, да.
Класичний. Класичний.
І другий з розою. Розовий був
Троянда.
Трояндою.
обалденний.
Так.
Троянда і лімончелло теж е, достойна.
О, лімончелло — це мій фаворит, до речі.
Да, лімончелло
Ні, у
А
достойна.
мене з трояндою і хріновуха.
Катя, в тебе? Ага.
А ще калгановка, калгановка.
А бальзам? А, а, а
Калгановка хороша.
Да.
бальзам останній?
Калгановка.
Я теж люблю.
Все.
Калгановки? Так, на, Наталя.
А, медовуха, не медовуха, як питний мед. Питний мед.
Питний мед саме
Я тепер
Питний мед.
перший, да.
запомнюю, да,
Класичний.
Да, да,
перестраюсь.
Угу.
І лімончелло вообще топ.
класичний, гарний. Да, лімончелло достойно.
Лімончелло бомба.
Бомба.
Лімончелло дуже солодкий.
Да.
Дякую.
Пахлави залишилось.
Ми прийшли в магазин.
Сколько она стоит?
Будемо купляти.
сто тридцять гривень.
Нам дуже
А у вас есть карточка, ну,
Да.
сподобалося
терминал?
Перевод на карточку.
Перевод, да?
мед та
Да.
Вот это или что, где он?
напої.
Да, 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 пахлава.
Мабуть, куплю собі лімончелло. Дуже сподобалось.
Скажіть, будь ласка, у вас тільки...
Це в нас вже обід. Ми прийшли на обід. Дивіться, в нас сьогодні борщик. Дивіться, борщик. Ось такий класичний український.
Мед.
Під музичку. Дівчатка, як ви відпочиваєте сьогодні? Скажіть пару слів.
Добре. Душевно.
Душевно.
Ось хлібець, кому йому потрібен.
О, ви задоволені?
Смачно, см- смачно вообще капець.
Смачний борщ? Смачний?
Дуже, дуже.
Бо я ще не коштувала, тільки
Іра,
У вас борщ охолоне, поки ви будете
збираюсь.
Да, бо
знімати.
Я вже йду.
дуже добре.
Я вже йду.
Це така смакота.
Добрий, но да, много.
Це ви знімаєте для тих, хто не поїхав?
Я знімаю на YouTube канал
Да.
Для підписників.
для підписників. Дякуємо, Андрій.
Дякуємо.
Гарний, гарний, пригарний день вийшов в нас. Смачного всім! Ось така тут неймовірна природа. І я дуже щаслива, що клуб чудес сьогодні отримав такі враження неймовірні. Дивіться, який розлив Дніпра. І тому ми і вас запрошуємо до Дніпра і найближчих його локацій. Па-па!